В цьому відео покажу міста в Закопане, де можна відпочити душею і тілом. Побуваємо в сучасному комплексі закопанських терм, в якому є навіть аквапарк. Насолодимося в відкритих басейнах прекрасним видом на гори. А також отримаємо гідромасаж у джакузі. Виїздимо з Косцеліско і будемо направлятися до Закопанських терм. Їхати недовго, буду знімати дорогу і ці прекрасні гори. Ось вже під'їжджаємо до цього комплексу. На в'їзді стоїть шлагбаум, треба взяти квиточок, потім в термах ви його оплатите за паркінг. Підіймаємось на другий поверх.
2,5 години коштує 79 злотих. Так ми вирішили взяти. Зараз будемо шукати свою шафу. Щоб її знайти, треба прикласти годинник до електронного табло, і там висвітиться твій номер. Прислоняєш цей годинник і відкривається твоя шафа. Що з собою треба взяти, це резинові капці та рушник. Ну, правда, нам рушник не знадобився, бо ми не ходили в сауни. Знову підіймаємось по сходам і ось бачимо, закритий басейн тут є, а ми йдемо на відкритий. Клас. Мені подобається.
На фоне гор.
У нас сьогодні такий день релаксу. Ми приїхали в Закопанські терми. Зразу вийшли, і тут такий відкритий басейн з термальними водами. І як наче в джакузі все бурлить. І на ось такому краєвиді відкриті усі гори. Дуже класно тут. Мені вже дуже подобається. Ми вчора були в горах, приїхали о 7 вечора, дуже-дуже такі втомлені. А сьогодні супер. <laughs> Я думаю, що за всі наші страждання у горах такий відпочинок класний. Ось так все виглядає, все бурлить. Сьогодні зараз десь 11 градусів тепла в нас. Боже, така погодка класна. Просто якийсь фантастичний день.
У нас нема сауна, да?
Ну, ты попробуй здесь, как оно разгоняет.
Дуже подобається бути в цих басейнах, бо ти отримуєш і класний гідромасаж, милуєшся класними краєвидами і розумієш, що ця вода дуже цілюща, вона добувається з великих глибин і має цілющі властивості.
Не самого сердечко мокре.
Вода містить в собі кальцій, магній, сірку, і це дуже корисно для шкіри, для суглобів. Спробувала знаходитись біля цього бурхливого фонтану, але мене зносить. Мені краще ось тут збоку, а збоку теж там як гідромасаж вода поступає.
Это релакс, да?
Це ми зайшли в невеликий басейн, що знаходиться праворуч від входу. Зараз будемо переходити в інші. Треба ж тут все дослідити. Коли виходиш з гарячої водички, то на дворі <laughs> так відчувається, все ж таки не літо. Ліворуч знаходиться теж відкритий басейн, більший трохи, чим праворуч. Теж тут вид такий класний і багато всього для гідромасажу. Зараз зайдемо та будемо випробовувати все на собі.
Это уже, наверное, не термальная вода, не термальная.
Добре, що ми приїхали зранку і людей не дуже багато. Я думаю, що ввечері набагато більше буде людей. Як все класно парує.
Зараз буду робити гідромасаж шиї. А тут можна масажувати спину. А це таке місце, тут лягаєш, як наче на ліжко, і все тіло масажується. І можна навіть лежати тут і засмагати. На вулиці все дослідили, зараз будемо йти в закриту частину. Всередині теж гарно. Прекрасний вид на гори, на відкриті басейни. Зразу бачу велику гірку, на яку я не буду спускатись, я боюсь. І ось такий великий басейн. Що мені найбільше сподобалось у закритому комплексі, це, звісно, джакузі. Вони тут неймовірні.
То типа ты от тебя глаз не сводят.
Водичка гаряченька, дуже бурхлива, але довго в них знаходитись не можна, бо для серця, я думаю, це не є добре.
Тихо, от тебя глаз не Смотри, ну там.
Зараз зайшли всередину. Тут всередині великий басейн, ось джакузі є. За вхід в ці терми ми заплатили 150 злотих на двох. А сауни тут не включені. Якщо ти йдеш в сауну, там додатково тоді ще доплачуєш. Ну, джакузі класні. І на вулиці мені дуже сподобалось.
Тут є така річка, зараз будемо в ній плисти. Заходиш, і вода тебе зразу починає тягнути вперед. В річці вода більш прохолодніша, і це дуже гарно, коли ти після джакузі, щоб трішки був перепад температури.
Река, бурная река.
Ну і просто поплавати теж добре.
Щось я тебе дуже швидко настигаю.
Сама по Дунаю. О, туда заплываем.
А що там?
А, может, с горочки надо спускаться. Пошли туда сейчас пойдем. Да, вот вода тебя там. Ну, в термах есть такие бассейн тоже. Она закрытый во двор.
Виходити важко, вода тебе тягне назад. Треба більш до центру тут виходити. Піднімаємось на другий поверх, зараз будемо проходити біля лазень і саун.
Так, що у нас тут по саунах? Є фінська сауна, біосауна, лазня парова, лазня солінкова, холодна і релакс.
Вирішили в сауни не йти, бо вже було не так багато часу в нас. Коли плавали по річці, побачили оцю невеличку гірку, але для мене вона також велика, я їх не дуже люблю, але спробую зараз спуститись. Якось так мене спустило вниз головою, <laughs> єлі виплила наверх. Задоволення ще те. Так виглядає річка з висоти другого поверху. На табло вказана температура води і час на даний момент. А час дуже швидко закінчується. Ще ж треба залишити десь півгодинки, щоб перевдягнутись та висушити волосся.
Вже виходимо з терм. Дуже сподобалось. Паркінг тут платний. Скільки?
3 злоти.
3 злотих година. За 2 години заплатили 6 злотих. Тому зараз будемо їхати далі.
Тілом відпочили, а тепер ще відпочинемо душею. Зараз будемо їхати в одне місце, в якому ми були вже минулого року, і цього року, коли була погана погода. Це долина Косцеліска, побачимо її в гарну погоду. Зараз тут відкрили ось такий музей. Але краще музеїв жива природа. Зараз будемо йти гуляти по цьому парку. Хто боїться високих сходжень у гори, той може просто прийти і ось тут гуляти. У більш теплу погоду тут просто натовпи туристів. Ну а зараз людей дуже мало і можна ось так ходити собі, гуляти і фотографувати скільки хочеш, знімати і милуватися гарною природою.
У мене на каналі є декілька відео про ці місця. Тут багато різних маршрутів і до печер, і в каньйон Вовус Краков. Ну і, звісно, маршрути в гори. Ну а більшість туристів просто йдуть до схрониська Орнак, там обідають і потім 6 кілометрів вертаються назад. А якщо десь будеш іще зворачувати чи в печери, чи до каньйону, то находиш як мінімум 15 кілометрів. По дорозі у вас буде текти ось така бурхлива річка.
Подумай.
Бажаючих тут також катають на конячках.
Она тебе еще головой.
Всім привіт! Сьогодні почався наш новий день. Ми живемо тут недалеко від Закопане в Косцеліску. І тут вже оце є цей парк, називається Долина Косцеліска. Ми сюди вже приходили, коли була погана погода. А сьогодні такий погожий день видався. І гуляємо. Просто вийшли після вчорашнього дня, після сходжень на гори. Вчора також спускалися вночі вже, тому так тяжко було, ноги дуже сильно боліли. То сьогодні вийшли так чисто прогулятися. Насолоджуємося таким класним днем. Зараз поснімаю цей парк у гарну погоду.
Сделал стрим, то мне тоже написал, 14 числа было.
Що мені тут найбільше подобається, це оці скелі, неймовірні просто.
Позаду мене сходи, з яких сходиш, коли потрапляєш до печери Морозної. Минулого разу ми там були у цій печері. Коли виходиш з печери, дуже відкривається гарний вид. Підійшли до ущелини Краков, Волос Краков, так вона тут називається. Тут місце дуже гарне, але дуже якесь темно між скель. Підемо зараз його дивитись. Все це створило. Воно вже видно сходи, по яким я у минулому році лазила.
Початок шляху до Писаної поляни. А там будуть ланцюги далі після цієї драбинки.
Сьогодні вирішили високо туди в скелі не лізти, бо я не брала таке зручне взуття. А ось навіть коли по драбинці лізеш, то слизько. Трохи додаткове навантаження собі зробила та й злізаю вже назад. Після ущелини прямуємо далі. А ось вже і схронисько. Зараз зайдемо всередину. Вирішили тут пообідати. Порції дуже великі, можна брати одну на двох. З віконечка відкривається дуже гарний вид на гору. І ось такі підвіконники, де можна посидіти, помилуватися горами. Влітку, звісно, краще сидіти ось так на вулиці. Ну а ми вже збираємося йти назад. А тим часом на долину Косцеліско вже спускається вечір. Зараз темнішає дуже швидко. Надіюсь, вам сподобалось відео, ви його підтримаєте лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!